Ломаченко інвестував гроші в російську компанію, її власник був довіреною особою Путіна на виборах. І тут вони ретельно заглибилися взагалі в предісторію і в те, що ж це воно таке за бізнес, в який вирішив свої гроші проінвестувати Ломаченко, український боксер, аж за якого соромно. Одним словом, ще до повномасштабного вторгнення дворазовий олімпійський чемпіон побудував в Затоці Одеської області стильний Loma Club Hotel. От такий от, якби. Але тут поїхали далі. Він співпрацює з таким от Аркадієм Новіковим. От він, Новіков його звати, і він свого часу ще з 90-х має зв'язки там з російською владою, він в ресторанному бізнесі типу працює. Йому там в багатьох випадках допомагала влада, тобто в якості ФСБ, як ми розуміємо, допомагала йому від бандюків захищатися свого часу. Це все в статті дуже гарно, детально описано. Він свого часу в «Царська охота» в такому закладі пригощав Єльцина, він особисто знайомий з Путіним, був членом Вищої ради партії «Єдина Росія». Ну там, тобто, дуже цікава в нього біографія, тобто такий дуже-дуже сильно русский чоловік, дуже любить Єдину Росію і Путіна в тому числі. Але от, як виявляється, Ломаченко став співзасновником, точніше інвестором такого собі Loma Power Holding, який саме займався відкриттям таких от ресторанів у США. І, відповідно, свої гроші він інвестував у бізнес, по суті, російського друга Путіна, лепшого. Вони тут, ви побачите, багато навели документів, фактів беззаперечних, які можна просто все знайти, все почитати. За бажання, якщо у вас є достатньо вільного часу, вам хочеться ще додатковий факт-чекінг зробити, можете заморочитися, зробити це все. Але от, бачите, Loma Power Holdings, це от якраз воно і є. Може, він собі подумав, я Ломаченко, я Loma Power Holdings, от, напевно, це судьба. І вирішив туди проінвестувати. Я не знаю, як можна було приймати такі рішення. Типу, от немає більше куди дівати кошти, треба інвестувати росіянам. От така от предісторія коротко. Ну, таке.
Можна перед тим, як Роман зачитає пост, я спочатку трішки фактажу, потім побомблю і замовчу. Кримінал в Україні завжди вкладався в боксерів. Якщо дуже цікаво, прям дуже яскраву історію, це браття Клички і такий прекрасний персонаж, як Рибалка Віктор Іванович, на прізвище Рибка, якого у 2005 році вбили. Просто погугліть цю історію, там не один фільм документальний, ба більше того, Віталій Кличко не дуже любить це згадувати, але це було. В Україні кримінальні структури, люди з кримінальним минулим і сьогоденням дуже часто вкладаються в українських боксерів. Більше того, вони їх приводять, в тому числі до таких структур, як Російська Православна Церква в Україні, тому що Російська Православна Церква в Україні, як правило, миє їм гроші цим авторитетом. Відкрию теж маленький секрет. І забезпечує їм зв'язки з російськими силовими структурами, тому що в Росії не можна заробляти гроші, не дружачи з ФСБ, бо просто відірвуть голову. Тому це не дивно, не дивно. Мене бомбить інше. От є позиція Ломаченка, яку вже всі чітко охрестили тим, ким він є. Вже прийнята відповідна законодавча база. Скажіть мені, будь ласка, якого хріна Ломаченко має досі орден за заслуги першого ступеня, орден за заслуги другого ступеня, орден за заслуги третього ступеня? Якого хріна він досі має державну нагороду? Якого хріна Українська Федерація боксу досі вважає його заслуженим майстром спорту, здається, чи кандидатом в майстри спорту, щоб не брехати, я зараз навіть спробую оновити. Да, він кандидат в майстри спорту. Досі він має це посвідчення. Якого хріна людина користується? Боже, ти збав там, що він боксер, що в нього є гроші. Якого хріна в нього досі є ці всі нагороди? Що це за політика української держави? Да? Типа, можна закрити очі і не дивитися на це все, на те, що він говорить, на те, що він продукує. Він же це продовжує робити. Чому ми цьому світу не заявляємо, що він тепер не українець для нас? Він для нас, і це має робити держава публічними кроками. І тоді у Васі Ломаченка будуть проблеми з контрактами, будуть проблеми з промоушеном, будуть проблеми з рекламними контрактами. Які в нього проблеми? Нема проблем. Ми тут зібрались, ах, який хріновий Ломаченко. Хріновий. Але реакція де? Нема.
Ну, слухайте, це ж не перший олімпійський чемпіон, який, по суті, зрадив Україну. Давайте Сергія Бубку згадаємо. Теж, здавалося б, міг би бути <laughs> гордістю країни, а що в результаті сталося. Тому, бачите, десь не з усіма, десь якісь є <laughs> проблеми з мозком деяких і стається таке. Мені ж цікаво, Романе, що давайте послухаємо зараз всі разом. Зараз. Все, я готова.
Ні, так а що, Ломаченко Вася, він, ну, в цьому не є унікальний, він там нічого нового не відбулося, по-перше. Тобто він завжди був такий схиблений на русском мірі. Я не знаю, хто там Усика повернув до притомності, і то це питання, чи повернув, тому що це ми ж проговорювали, що це цілий пласт, генерація, яка вихована на зовсім інших цінностях. Це не українство абсолютне. Ну, тобто багато хто вдягає на себе вишиванку або перевзувається, як перед пришестям Трампа. Та? Тобто от наш шоу-бізнес, він просто стає суперпатріотичним, супер там україномовним.
Але, ну, ні, це так не працює. Тобто в один момент це не відбувається. От, і це називається мімікрія, тобто під обставини, які склалися. Ломаченко Кадочніков чому? Тому що Кадочнікова, яка стала причиною, там, я не думав, що напише все ж таки Іван Козленко, колишній очільник Довженко-центра, прямо такий пост на захист Кадочнікової, що ви треба сприймати, і Параджанов ви по-іншому сприймав. Ні, воно так не працює. Тобто або так, або не так. І все. І тут не треба ніякі вмикати оці ліберальні...
Як прізвище цього, як прізвище?
Кого?
Ну, цього, який захищає.
Кого? Ну, він не захищає, він там дуже в м'якій формі захищає, каже, що треба сприймати світ в неодноманітності. Він виїхав за кордон. Іван Козленко. Це колишній очільник Довженко-центра.
Ага.
І ми його підтримували завжди, тому що він там зробив диво на Голосіївській, але він живе зараз за межами України. От, але я б тут хотів навести пост на телеграм-каналі Олега Івановича, тобто Мох Перкалаба, Олег Гнатів, він же, колишній продюсер гурту Перкалаба, який знав Цоя, і він розказує зі свого дитинства, тому що фільм «Тіні забутих предків» знімали тут, на Гуцульщині, тобто, ну, Верховина і те, що довкола. Він написав наступне. Це треба просто читати і розуміти, ну, що і як. Було мені 6 рочків, і у Верховині Вуйко Параджанов в клубі влаштував прем'єрний показ «Тіней». Бо купа жеб'ївського народу, ну тобто верховинського, бо це Верховина, вона називається Жеб'є, знімалися в тому кіні. І я запам'ятав таке. Тато з мамою були в кіні, а я з кентом бігали коло клубу. Бо що нам малим то кіно? І вздріли ми, що якась тьотя сиділа на лавці під клубом і курила. Хоча гуцулки курють. Моя баба курила гуцульські або Верховину. Були такі дзигари без фільтру, тоді це 1965 рік же ж. Але то місцеві. А то сиділа городська, накрашена така і курила. А я вперся зачудовано на неї, а вона глянула на мене і каже: «Брись отсюда, пацан». Після кіна я питаюся у мами, а що значить «брись отсюда»? Мама така й не поняла, що я питаю, а потім вже пізніше я дивився тіні і впізнав ту тьотю. То була Марічка з кіна. До речі, я довший час не сприймав то кіно, бо головні артисти говорили не гуцульською, а по-городськи. І тільки масовка то була правдива. Другий раз я увидів ту тьотю, коли ми з Прохаськом робили перформанс в Києві на міжнародному фестивалі, куди нас запросив покійний Сережа Проскурня. То та тьотя Підійшла до нас після перформансу і говорила, як це було прекрасно. <laughs> Я стояв і угорав з Тараса, який ввічливо посміхався, перебуваючи в певному охуєнні від язика Марічки стіни. <laughs> Отак, от так і написано. Але то вже друга історія з тим перформансом, колись розкажу, якщо не обломлуси. Хоча вроді на моху, який заблокував навіки їбучий цукор, вроді вповідав. Тобто от він пише про цю Кадочникову, цю історію з дитинства, як потім це сталося, та їхня зустріч. Ну, от вам все пояснення, що брись отсюда.
Ну, отож.
І захист цього не має ніякого значення. Немає що захищати. І Васю Ломаченка захищати не треба. Якщо воно тупе, воно тупе. Він боксер, дайте йому хорошого менеджера і хорошого публічного спічрайтера або там спікера, який буде за нього озвучувати все. Хай Вася боксує. А оці вливання, які він робить, ну це очевидно, знову-таки ми повертаємося до теми оцих мажорів, які співали «Я русский», і Кадочникови, і так далі, що треба, щоб парламент встановив дуже високі штрафи за просування подібних речей, за колаборацію. Це мають бути мільйонні штрафи, щоб ніколи не схотілося знову. А дорослі люди мають сідати в тюрму за подібні речі, тому що у нас війна, а не Вася Ломаченко. Ну, він, в принципі, такий і був завжди. Так що нічого нового. На цьому крапку можна поставити.
Підтримую 100%.
Що?
Підтримую на 100%, а чому на 1000?
Ні, ну, неповнолітні мають відповідати батьки штрафами.
Згодна.
Ну, бо батьки відповідальні за виховання своїх дітей. Батьки.
Так.
А такі, як Вася Ломаченко, замість того, щоб інвестувати в економіку ворога, має теж сплатити штраф і присісти трошки за грати. І мені його боксерські успіхи до сраки. Як і багатьом, я думаю, теж. Особливо хлопцям на фронті, яких теж треба підтримувати в будь-який спосіб. Тому що тут серце крається, розривається, коли ти слухаєш їхні розмови, ну, в безпосередньому спілкуванні. Ти ж, Іра, розумієш, ну, я думаю, що ти теж спілкуєшся з багатьма, і Саша спілкується, 100%. І тут Вася Ломаченко, знаєш, Пилип з Конопель. Якого хера ти взагалі вилізло? Теж мені. Бізнесмен року.
Не просто, він же публічно, а тут же ж він же публічно після боїв неодноразово.
Саша, це не публічна особа, це, блядь, просто боксер. Тупий боксер. І мене зараз його бокс взагалі не турбує ні в який спосіб.
Тупий боксер.
Зараз він просто за законами України мав би бути зрадником України. І на цьому можна поставити крапку.
Да.
А не вважати, що Ломаченко відстоює, він там бігав з українським прапором. А які йому дали, з таким він і бігав. Це мавпа.
Вася Ломаченко.
Абсолютно мавпа. Абсолютно мавпа. Абсолютно. Тому, ну, хоч нагороди хоч заберіть, ну гидко, реально. Орден за заслуги 3 ступенів, 3 ордени. Дякую, що дивились.
Я б взагалі, ну, скасував би всі нагороди, тому що вони роздавалися направо і наліво, як значки, знаєш. Невідомо що. Як люди називаються, які колекціонують значки, я не пам'ятаю. Я знаю там філателісти, ті що марки, а значки не пам'ятаю.